У серії «Тямущий дошколярик» новинка. Наталя Шост, навчання грамоти три плюс. Я точно знаю, що коли у вас є маленька дитина, якій вже минуло три роки, то ви точно займалися за подібним посібником навчання грамоти два плюс, і ваша дитина досягла неабияких успіхів. А саме вона вже має поняття звуку, має поняття літери, знає кольори, в неї вже краще розвинута уява, краще розвинута дрібна моторика рук. Але ваша дитинка підросла і її очікує новий навчальний посібник навчання грамоти три плюс. І що ж тут нам пропонує авторка? Давайте подивимося на зміст цього підручника та побачимо, що вже має знати дитина у три плюс. Так, заняття перше. Назви зображені предмети. Вимов перший звук у кожному названому слові. З'єднай малюнок з відповідною буквою різнокольоровими лініями. Отож, дитина вже розуміє, що поняття звуку та літери – це не тотожні поняття. По-друге, вона вже розуміє поняття кольору та розрізняє поняття кольору. Отож, дивимося. Автомобіль. Шукаємо літеру А і червоним кольором з'єднуємо автомобіль та літеру А. Змія. Так, це не змія, це удав. Удав зелений і до літери У. З'єднуємо удава з літерою У. Окуляри, це очевидніше. Окуляри синім кольором з літерою О. З'єднали. І індика фіолетовим кольором з літерою І. Тин-тин-тин. Все поєднали. Так, ось такі ще в нас є завдання. Тут теж потрібно об'єднати великі та малі літери. Справді, вже в три плюс вже діти розрізняють поняття великої літери та поняття маленької літери. Об'єднуємо. А тут же у нас з'являється таке завдання на визначення множини. Розглянь малюнки в кожному рядку. Чим вони відрізняються? Який звук вимовляємо в кінці слів, що називають кілька предметів? Оса, оси, рука, руки, нарцис, нарциси. Тут теж таке завдання на велику та малу літери, які потрібно розшифрувати.
Це дуже цікава вправа. Назви зображені предмети, з'єднай малюнки з літерою, якщо вона є в їх назві. Лелека, ну, звісно, є, з'єднуємо. Береза є, зебра є, пень немає, не з'єднуємо. Шишка немає, не з'єднуємо. Риба немає, не з'єднуємо. Орел є, з'єднуємо. Ялинка немає, не з'єднуємо. І ось таких багато-багато цікавесних, різноманітних вправ чекає на вашу дитинку у віці три плюс. Теж велика мала літера, а тут же починаються в нас склади, і ми вже пробуємо нарешті починати читати. Ма, мо, му. Мамо. Ми, мі, ме. Тут потрібно з'єднати зображення предметів з літерою Т, якщо вона є в їх назві. Вправа аналогічна, як ми вже робили. Розглянь малюнок, де літера Т. Шукаємо, де ж тут літера Т. Мабуть, вона в тигрі, мабуть, вона в телевізорі, мабуть, вона навіть в зображенні оцих всіх підставок. Це теж літера Т. Ось. І хочу одразу вас попросити, аби ви не захоплювалися надто тиснути на дитину. Оці всі вправи, які є в цьому підручнику, не варто завантажувати, наприклад, впродовж одного дня чи одного тижня, аби дитина це все-все зробила. Ні, перетворіть це все заняття на гру, на спільну гру разом з вами чи разом з братиками, сестричками. Бодай раз в тиждень візьміть свою дитину і разом з нею попрацюйте над однією якоюсь вправою. І тоді буде успіх, успіх маленькими коротенькими кроками, але в кінці року ваша дитина вже знатиме більшість літер, більшість звуків, поняття складів, поняття розмальовування, кольорів. Тобто все-все буде в неї добре, і ви побачите успіхи, коли їй вже буде чотири плюс. А наразі навчання грамоти три плюс від Наталі Шост. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.